Протягом вчорашнього дня орки продовжували обстрілювати прикордоння Сумщини і нищити інфраструктуру населених пунктів. Загалом п'ятнадцятого березня було здійснено обстріли території чотирьох громад. Зафіксовано сто шістдесят один прильот. У Шалигінській громаді через мінометний обстріл згоріла приватна господарська споруда, а у Хотінській внаслідок мінометного обстрілу громади прямим влучанням зруйновано офіс агрофірми. Зранку шістнадцятого березня ворог вже тричі обстріляв Білопільську громаду. Зафіксовано двадцять три прильоти з артилерії та сто десять пострілів з гранатомету А Г С. На щастя, обійшлося без втрат та руйнувань. За повідомленнями військових, наразі оперативна обстановка на прикордонні Сумщини контрольована. Формування ворожих наступаючих угруповань поблизу державного кордону не виявлено.
Вчора, п'ятнадцятого березня, до поліції надійшло повідомлення від перехожих про те, що у селищі Вороніж на залізничній станції вдарило струмом людину. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група поліції.
Як було попередньо встановлено, хлопчик тринадцяти років заліз на торговий вагон, вслід чого його було вдарено струмом високої напруги. Від отриманих ушкоджень дитина загинула на місці події. Слідчі за даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України, в рамках якого встановлюються обставини цієї події.
Нагадаємо, що це не перший подібний випадок на Сумщині. Так, два роки назад подібна ситуація сталася у Шостці. Тоді підліток вижив. А позаминулого року у Кролевці сімнадцятирічний хлопець заліз на дах товарного потяга і торкнувся контактної лінії. Тоді потерпілий був госпіталізований до реанімації з п'ятдесятьма відсотками опіків тіла, де згодом і помер. Подібна трагедія сталася також три дні тому на Київщині. Двоє хлопців залізли на дах вагона та отримали удар струмом. Одного з них госпіталізували з опіками та гострим шоком, його товариш загинув на місце. Його тіло довелось знімати з даху вагона рятувальникам. Поліцейські вкотре наголошують на небезпеці знаходження поблизу залізничних колій та звертаються до батьків, аби ті проводили роз'яснювальні бесіди зі своїми дітьми.
Дітьми слід проводити бесіди щодо того, що залізниця – це не місце для розваг. Залізниця – це зона підвищеної небезпеки, де на вас може чатувати не лише наїзд рухомого складу, а й ураження струмом високої напруги. Тому бережіть життя та здоров'я своїх дітей.
Днями воїни п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського приземлили ворожий безпілотник. Це той, про який на Росії вихвалялися, що він невразливий та невидимий, пише О К «Північ».
Але воїни зі взводу радіоелектронної боротьби групи інженерного забезпечення та їх Буковель А Д не залишають ворогу жодного шансу. Бійці розповіли, що ця модель призначена для ведення повітряної розвідки та спостереження. Оснащена камерою та тепловізійним модулем. Тривалість польоту до чотирьох годин, висота до трьох тисяч шестисот метрів, відстань до тридцяти п'яти кілометрів, вага сім з половиною кілограмів, розмах крила два і вісім метрів. Виконаний за схемою літаюче крило може працювати у звичному та безшумному режимі. Завдяки злагодженій роботі військових ця пташка вже відліталась. Вже кілька місяців для мешканців багатоповерхівки по Воронежській, сорок чотири триває епопея переходу від одного до іншого управителя багатоквартирним будинком. Поки дві конкуруючі організації розбираються між собою і вирішують, кому ж дістанеться славнозвісна дев'ятоповерхівка, жителі будинку другий місяць поспіль отримують по дві платіжки. Мешканці з нетерпінням чекають, коли ж їхнім будинком займеться новий управитель, адже, за їх словами, послуги Ж К О «Торговий дім Дизайн» більшість абсолютно не задовільняють.
Ми автоматично переходили з однієї компанії в іншу компанію. Нас ніхто не ставив до відома. Нам договір принесли і все. Ну добре, добре. Останнє товариство дизайну, це, але це була остання крапля. Це вже зовсім були безсовісні люди, які просто не реагували ні на наші ніякі прохання. А мусорки в якому стані? Двері самі зробили чоловіки, покрасили самі, все самі.
Чтобы сделать какой-то ремонт, перекрыть воду, вот там, поменять кран или что, надо выключать весь дом. Потому что никто не менял их. Сколько я живу здесь, двадцать лет. Ни на одном стояке они не поменяли вентиль, чтобы воду можно было закрыть.
Площадки мы все сами собирались двором, мы сами деньги скидывали, мы сами все красили. Хотелось бы и клумбы сделать.
Стеклим сами, убираем во дворе сами, красим сами. Есть мужчина, он тут стоит, он косит, ему никто деньги не дает, он косит сам.
Пришлось в том году самой брать грабли, выгребать за домом. А, было такое, что вода у нас стоит в подъезде, а, когда вот не работает э, слив. Было, ну, много таких моментов, которые, допустим, с мусором связаны. А, не чистилась у нас э, эта труба. В общем, две недели вообще был забит. Извините за выражение, там уже полезли черви. Э, Два месяца, когда вот это, ну, связано с войной, подключали, значит, свет. И было объявление, висело с дизайна, что отключат свет, но они как бы предупредили. Выключают свет, но квитанции приносили вместе с освітлением. То есть за два месяца нам посчитали вот это освітлення.
Мешканці багатоповерхівки розповідають, що в пошуках більш достойного управителя зібрали загальні збори і вирішили змінити управляючу компанію, довіривши всі комунальні турботи ФОП Костюкову.
Проте їх чекала несподіванка.
Торговий дім «Дизайн» не віддає ніяку документацію на цей будинок. Вони почали активно робити вигляд роботи, яка не проводилась до цього. Коли ми прийшли за документами до Ірини Володимирівни, вона стала, хоча директор там Жирна Олена Іванівна, але вирішує все Шилова Ірина Володимирівна, вона почала кричати: це мій будинок і я його не віддам.
Я позвонила в міністерство, мені прийшла відповідь о том, що вона робить неправомірно, і вже ця відповідь у мене є на руках. І також я звернулася до Сумської облдержадміністрації. І на гарячу лінію. І Сумська де- облдержадміністрація, мабуть, дала на горисполком на Шосткинський, і вже була відповідь від ноги на тому тижні о том, що вони їй вже наказують віддати документи.
Пані Шако розповідає, що мешканці будинку звернулися до них з приводу зміни форми управління. Після були проведені загальні збори мешканців, на яких співвласники будинку прийняли спільне рішення про перехід до ФОП Костюкова.
Вони вибрали форму управління як управитель, і саме це дало їм змогу розірвати договір, який був підписаний ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Це договір на утримання будинку, і як тільки співвласники визначаються з формою управління, в результаті цього договір, який був підписаний до цього часу, він зразу анулюється. Він може бути анульований в односторонньому порядку, тому що, ще раз кажу, наразі не існує такої форми управління, як ЖЕК. Ми вже підписали договір з Сумиобленерго, з Укрсумиліфт, навіть за лютий місяць сплатили і за освітлення, і за ліфти в цьому будинку, але торговий дом «Дизайн» приносить платіжки навіть наперед. Мешканці мають право не платити по цим будинкам, тому що договір підписаний, документи всі, всі передані, все юридично оформлено. Якщо буде рішення суду, де буде дійсно прописано про те, що співвласники неправомірно не мали на це право, тоді, будь ласка, ми повернемо назад всі документи, і вона буде з того моменту далі обслуговувати цей будинок, якщо мешканці будуть на це згодні.
В свою чергу засновниця Ж К О «Торговий дім Дизайн» Ірина Шилова пояснює, що вона діє в рамках закону, а от результат загальних зборів мешканців будинку неправомірний.
Ра- Нарушено ряд законов Украины. Мы обратились э, к депутату Лешок Виталию. Он нам взял этот протокол, предоставил его сюда. И мы увидели, что там нарушение, там не- э, неправильно указано количество собственников, не было обхода по подъездам.
Пані Ірина впевнена, що були порушення і з боку начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Милашенка, що наштовхнуло на думку звернутися з даного приводу до правоохоронних органів.
На основании наших заявлений в прокуратуру И в органы правоохранительные начато расследование, заведено дело, станом на ноль шестое ноль второе две тысячи двадцать третьего года, э, начато криминальное расследование. Я не собираюсь ни жильцов обвинять, ни Костюкова, ни в чем. Но и приходить сюда толпой и называть нас бандитским угрупованием тоже никто никому не давал права. Мы на рынке две тысячи седьмого года как строительная фирма. У нас лицензия строительная, и у нас специалисты работают. То есть мы целиком и полностью на стороне закона, пускай по за-, ну, закон разберется, кто прав, а кто не виноват.
Начальник У Ж К Г Геннадій Милашенко на противагу Ірині Шиловій запевняє, що всі дії з його боку були правильними.
По закону зараз це повноваження співвласників. Ми, як орган місцевого самоврядування, не маємо права втручатись в рішення співвласників. Тобто, по закону вони надають нам протокол загальних зборів про те, що вони вирішили. Зміна власника або якісь інші питання, і ми зобов'язані взяти його на зберігання і опублікувати результативну частину на сайті офіційному Шосткинської міської ради. Це всі наші повноваження. Ми перевіряємо форму, є затверджена форма протоколу, є форма затверджена повідомлення цього. Ми перевіряємо тільки відповідність цих форм.
Пан Милашенко зазначає, що протокол, в якому зазначена кількість мешканців будинку, що проголосували, не суперечить букві закону.
Голосують співвласники своєю долею, долею і голосують вони не голосами, а площами квартир. Беремо п'ятдесят квадратних метрів, чоловік, жінка, спільна власність, кожен голосує однією другою частини квартири, тобто кожен по двадцять п'ять квадратних метрів дає свій голос.
Головний комунальник нагадує жителям багатоквартирних будинків про їх права та обов'язки, аби в подальшому не виникало подібних суперечливих ситуацій з приводу зміни управителя у своєму будинку.
Стаття сім каже, що тепер повністю за проведення поточного капітального ремонту санітарного і технічного стану повністю несуть співвласники будинку. Це обов'язок співвласників. Якщо вони хочуть частину своїх обов'язків перекласти на обслуговуючу організацію управителя, вони прописують вже в договорі, які обов'язки буде виконувати управитель. Вони можуть прописати поточний ремонт, аварійний ремонт, може капітальний, але це все буде вже різні тарифи зовсім. Зараз по закону вони вибирають управителя на рік. По закону так зазначено.
А, на рік таки, да?
Проходить рік, за місяць до того, як закінчується рік, Е, Новий управитель зобов'язаний е, відчитатися від співвласниками, і тоді співвласники вирішують продовжити, не продовжити.
Тож співвласники багатоквартирних будинків зобов'язані дуже ретельно поставитися до моменту зміни управителя і розуміти, що основна відповідальність за технічний стан будинку вже з дві тисячі п'ятнадцятого року лежить на його мешканцях. І оплачувати квартплату управителям, які нехтують своїми прямими обов'язками або виконують їх геть огидно, це теж проблема мешканців, яку вони можуть вирішити спільними зусиллями. Чим закінчиться історія з багатоповерхівкою по Воронежській сорок чотири, побачимо найближчим часом. Ми будемо стежити за подіями, які там відбуваються вже протягом кількох місяців.